Друзі, брати і сестри, ми знову на цьому місці разом з вами. Бог послав таку змогу знаходитись і, як брат казав, сьогодні наше бажання, щоб і служіння наше, і наша згадка, вони були про кого? Про Ісуса Христа, про Господа нашого, так? Якби не Він, я думаю, що ми б сьогодні не були на цьому місці. Ми такі різні, ну, різного віку, різного... Е, абсолютно різні ми люди, можливо. І тут ми зібрались на цьому місці. Що об'єднує нас? Чому ми тут сьогодні? Чому ми цього ранку встали і ми йшли на це місце? Тому що Ісус Христос, Він об'єднує нас і Він є нашим Спасителем. Я бажаю також читати місце з Слова Божого, яке буде говорити про Ісуса Христа. Я бажаю, щоб ми роздумували саме про Нього. Послання до євреїв, четверта глава. Я буду читати з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Послання до євреїв, четверта глава, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Тож, маючи первосвященика великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нам в немочах наших, але такого, який, подібно нам, був випробуваний в усьому, крім гріха. Тому приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Ці вірші ми прочитали, вони нам говорять про Ісуса Христа, і Він названий первосвященником великим, який перейшов небеса. Друзі, хто взагалі був такий первосвященник, якщо ми згадаємо роль первосвященика, яку він функцію виконував первосвященник? Ми можемо прочитати про це, п'ята глава, перший, другий вірші ми можемо прочитати. Кожен первосвященик, вибраний з-поміж людей, призначається для людей на служіння Богові, щоб приносити дари і жертви за гріхи, який може співчувати недосвідченим і тим, хто заблудилися, бо й сам схильний до слабкості. І далі третій вірш. Тому він повинен як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Первосвященник він був, якби іншими словами, як посередник між Богом і між людьми. І Біблія говорить нам, що первосвященник повинен був жертви приносити перед Богом як за гріхи людей, так і за свої гріхи. І взагалі послання до євреїв, воно нам говорить, що Ісус, Він досконалий первосвященник, що Він вищий, набагато незрівнянно вищий, аніж ті, які були до нього, називалися первосвященником, тому що Він приніс сам себе в жертву за людей, будучи сам безгрішний. І завдяки цьому ми сьогодні можемо прийти до Господа, і ми можемо мати спілкування з Богом, і ми можемо мати спілкування один з одним. Але я бажаю звернути от, е, на одну таку рису, яку ми прочитали п'ятнадцятому вірші четвертої глави одну з характеристик первосвященника, який він первосвященник, хто він такий, той, до якого ми маємо приступати. п'ятнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немощах наших, але такого, який, подібно нам, був випробуваний в усьому, крім гріха. Друзі, п'ятнадцятий вірш, він звучить як заперечення. Написано, ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немощах. А питання тоді, а якого ми маємо первосвященника? А такого, який може нам співчувати в наших немощах. Друзі, є в нас немочі? Скажіть, будь ласка, є в нас немочі, їх дуже багато є. Я думаю, чим більше ми з Господом, тим більше Слово Боже відкриває нам нас, наш стан буває, і тим більше ми буває, можемо бачити ті немощі, які в нас є. І сказано, що Господь, Він такий первосвященик, що може співчувати нам. Якщо ми візьмемо інший переклад, подивимося, в російському перекладі написано «може сострадать», так? От значення слова, щоб ми могли зрозуміти, сострадать або страждать разом з нами, так? Коли нам тяжко, коли нам боляче, коли ми не знаходимо нікого, хто б нас зрозумів, хто нам може допомогти? Нам може допомогти Ісус Христос. Він може сострадати, тобто Він може відчувати те, що відчуваємо ми. І тут слово співчувати – це те саме слово. Відчувати те, що відчуваємо ми. Я не думаю, що хтось інший може настільки глибоко переживати те, що ми переживаємо, як Ісус Христос. Я бажаю деякі місця також з Нового Заповіту відкрити, які будуть говорити про Ісуса Христа, про те, як Він реагував на певні відставини, обставини. Перше Євангеліє від Матвія, дев'ята глава, тридцять шостий вірш я прочитаю. Бачачи натовпи людей, він змилосерджувався над ними, бо вони були змучені та розпорошені, як вівці без пастиря. Ісус Христос, коли дивився на людей, що Він бачив? Що Він бачив? Написано, Він бачив, що вони змучені та розпорошені. Він дивився на людей і бачив, вони змучені і розпорошені. Я собі думаю, він дивився отаким поглядом на людей, які були бідні матеріально, змучені, розпорошені. Коли він дивився на багатих людей, він теж бачив, що? Що вони змучені і розпорошені, тому що і вони не мають пастиря. Може, вони виглядають гарно, може, сьогодні ми скажемо, вони живуть в великих гарних будинках, їздять на дорогих машинах, але вони так само змучені і розпорошені, бо вони не мають пастиря. Ісус Христос, Він міг так подивитися на цих людей, побачити, і далі Він говорив учням своїм, що жниво велике та робітників мало. Друзі, як ми сьогодні дивимося на людей, яким поглядом ми дивимося на них? Чи ми бачимо лише зовнішнє, чи ми можемо хоч трошки подивитися так, як дивився Ісус? Написано, Він змилосерджувався над ними, тобто серце Його, воно співчувало цим людям. І ми бачимо, що Він робив певні дії під цього, від, після цього. Наступне місце також Євангеліє від Матвія, чотирнадцята, чотирнадцята глава. чотирнадцята глава, чотирнадцятий вірш теж буде говорити про це. А Ісус, вийшовши, побачив багато людей, змилувався над ними і зцілив, зцілив їхніх недужих. Отакі були дії нашого Господа Ісуса Христа. Ми казали, що Він який первосвященик, який може співчувати, так? Який може співстраждати людям. Він побачив багато людей, Він змилувався над ними. І далі що? У нього були певні дії, які він зробив по відношенню до цих людей. Наступне місце, бажаю теж прочитати Євангелія від Луки, сьома глава, тринадцятий вірш. Там мова йшла про те, як помер син у вдови. І от тринадцятий вірш говорить, що коли він побачив, коли виносили сина цього, і коли Господь побачив її, то змилосердився над нею і сказав їй: не плач. Ісус Христос, Він звертав увагу на людей, які були навколо Нього, які були поруч з Нього, і Він бачив їх правильним поглядом. І написано, що Він не був байдужим до цих людей. І, друзі, сьогодні Слово Боже говорить нам також про Ісуса Христа. І ми можемо ще багато місць відкривати і читати ці місця. Але хтось може сказати так, що ну це було тоді так, правда? Ну в ті часи от Ісус ходив по землі, так, Він був такий, Він був добрий, Він був люблячий, Він був милостивий. Але чи це актуально сьогодні для нас? Послання до євреїв, тринадцята глава, восьмий вірш ми читаємо. Ісус Христос учора, сьогодні і повіки той самий. Тобто, як Ісус Христос тоді був такий співчутливий по відношенню до людей, як Він тоді змилосерджувався, коли бачив людську біду чи бачив людське горе, Він сьогодні такий самий. І Він нам сьогодні бажає про це нагадати, щоб ми могли приходити до Нього, коли ми маємо потребу. Якщо ми бачимо, що ми в нашому ходінні перед Богом відступили від Нього, і ми думаємо, що нам робити, які нам кроки робити, то Біблія говорить, щоб ми приходили до Ісуса Христа, тому що Він може співчувати нам в немочах наших. Через Ісуса Христа ми завжди маємо доступ до Бога Отця. Ми можемо прийти в покаянні, і Господь приймає нас. І нас закликає шістнадцятий вірш. От ми читали послання до євреїв, четверта глава, шістнадцятий вірш. Тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Чи приступаємо ми сьогодні з відвагою? Я думаю, ми можемо приступати з відвагою, коли ми Розуміємо, хто такий Ісус Христос, задля чого Він прийшов на цю землю, як Він полюбив нас сильно, тоді ми можемо приступати до Нього з відвагою. Тому що навіть в земному житті, я думаю, нам набагато легше йти з нашої потреби до людини, яка, ми знаємо, співчуває нам, яка, ми знаємо, добра, так, милосердна. Ми йдемо до нього і ми знаємо, мабуть, він, ну, хоч вислухає мене, ну, хоч, може, спробує допомогти. І наскільки нам важче йти до людини, коли ми знаємо, що ця людина, ну, така, ви знаєте, немилосердна, така якась, ну, байдужа, і нам треба йти до людини, ми розуміємо, що йому все одно, але все одно треба йти, бо більш нема до кого йти. Але наш Ісус Христос, Він не такий, Він добрий, Він співчутливий, і Він завжди прийматиме нас, коли ми будемо приходити до Нього з вірою. І ще одне місце я теж <clears throat> прочитаю, і ми будемо молитися. Місце, яке закликає нас, яким нам потрібно бути. Це послання до Єфесян, четверта глава, тридцять другий вірш прочитаємо. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Друзі, а це вже заклик до нас. І знову те саме слово вжито тут – співчутливі. Скажіть, чи здатні ми сьогодні співчувати один одному? Я думаю, що у нас кожного, в кожного з нас є свої проблеми, є свої труднощі. І може статися, ми навіть в зібрання прийшли, а в голові у нас ще крутяться ті проблеми, ті питання, які треба повирішувати, які треба привести в порядок. І буває, ми настільки зациклені самі на собі і на своїх проблемах, що ми можемо не бачити, не відчувати взагалі ближнього. Ми думаємо, мені б своїм розібратися, а там уже, може, я ще, ще комусь, може, й поможу. А Слово Боже закликає, будьте один до одного ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному. Друзі, як навчитися цьому? Ви знаєте, цьому потрібно вчитися. Особливо, якщо ми приходимо до Бога, буває в зрілому віці, і ми ніколи цьому не вчилися, то Господь бажає, щоб зараз ми вже прийшли до Нього, щоб ми цьому вчилися, щоб ми могли виявляти оці почуття, оцю природу <clears throat> Господню, щоб вона проявлялася в нас. Завершення цього вірша, воно підказує нам, як цього досягти. Як і Бог у Христі простив вас. Брати, сестри, чи пам'ятаємо ми, як Бог у Христі простив нас? Наскільки Бог простив нас, скільки Бог нам простив гріхів наших, переступів наших, всього нечистого, недоброго, що ми робили перед Ним, не знаючи Його. Бог нам простив це. І Бог бажає, щоб ми, пам'ятаючи про це, могли прощати свого ближнього. Бо якщо ми забудемо про те, що Бог простив нас, ми не зможемо прощати інших людей. У нас не буде сили для цього. У нас в нашому тілі немає сили для того, щоб виявляти оцей Божий характер. Але хай Господь нам нагадає, як Він простив нас, і хай допоможе нам бути співчутливими один до одного і прощати один одного, як і Він простив нас. Слава Йому за все. Амінь. Помолимося.
Господь, я дякую Тобі за благодать Твою, за спасіння, за Ісуса Христа, Первосвященика Великого. Дякую Тобі, що через Ісуса Христа завжди можу мати доступ до Тебе, приходити до Тебе, щоб отримати милість, щоб отримати прощення, Господи, і Ти завжди приймаєш, тому що жертви Ісуса Христа достатньо для того, щоб покрити гріхи людські, Боже. Дякую Тобі за милість, благодать Твою. Допоможи, Господи, пам'ятати, як багато Ти простив мені особисто, кожному з нас, Господи, щоб ми могли любити і прощати ближніх своїх і пам'ятати про Твій характер, про Твою природу, Твоє милосердя і співчуття Твоє. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.